Ютуб канал Fire wolf представляє. Знаєте, зовсім недавно перед виходом ді ел сі я перепроходив Elden Ring, і коли я в черговий раз подумав, що я скіловий гравець, то мене поставили на місце шляхом проникнення у моє тіло різних видовкуватих інорідних тіл босів. Або, точніше кажучи, їх мечів, тризубців і всякого такого. Тому вітаю вас на постійній рубриці каналу Fire wolf «Як боси рвали жопу». Але відразу попереджу, що пройшов я зараз тільки основну гру. Важких босів у ній виявилось настільки багато, що я вирішив не робити дуже велике відео і на важких босах ді ел сі зосереджусь окремо, адже там їх немало і також є про що поговорити. Також зауважу, що для списка босів я відбирав тільки сюжетних, адже згадувати мільйон варіацій драконів або будь-яких босів, які стали потім повноцінними мобами, я не буду, тому що вони просто не цікаві і, само собою, душні аж за край. Відбирав я босів по власному досвіду проходження, точніше того, як вони мене часто вбивали, щоб список вийшов об'єктивний. Руки криві у всіх по-різному, але я думаю, що всі побачать тут ту паскуду, яка дістала його найбільше. Також всіх босів при цьому проходженні бив у соло, без фантомів і духів. Моя думка про гру буде в кінці, щоб не душнити на початку. Також, якщо вам якимось чином не пофіг, який тут сюжет, то попереджаю, що у відео будуть спойлери. Тому не будемо довго тягнути жирафа за шию і перейдімо до першого кандидата. Я думаю, всі гравці, як тільки побачили гарний замок штормової завіси, то без лишніх розмов вирішили якомога швидше туди дібратися і різко обламались об цього старого рогатого діда, якому, очевидно, дофіга зраджувала жінка, поки він був у відпустці. Знайомтесь, Маргіт, або ж Джордж Мартін Дід. Не знаю чому, але він нагадує мені Мартіна, і це, як на мене, його єдина участь у грі. Але давайте не буду відходити від теми. Як же цей бос трахав гравців? Ну, у першу чергу тим, що до нього можна дійти буквально хвилин через десять-двадцять після початку гри. Гаразд, я не засікав, але сам факт того, що до нього можна прийти на досить ранній стадії гри, незмінний. А тепер уявіть, що коли ви зовсім не прокачаний, то що ця тварюка з вами зробить? Просто розчавить і все. Але не однією ранньою появою він прославився своєю складністю. Як відомо, Хідетаку батя піздив із затримкою, тому щоб відігратися на гравцях, бос теж б'є їх із дуже великою затримкою. І якщо у вас поганий відгук на геймпаді чи клаві, то горя ви хапнете тут знатно, адже по першості від цих атак можна піти тільки на реакції. Якщо ж захочеться втекти від них, то довжина посоха Маргіта досить довга, щоб дістати вас до того, як ви це зробите. Також у нього в принципі противні комбо. Деякі він продовжує в залежності від місця положення гравця, що в першості дуже збиває з толку. І насамперед варто не забувати про обережність і просто тримати боса на дистанції. Так буде набагато легше реагувати на його атаки. Коли ж ми знімаємо йому половину здоров'я, то він поповнює свій арсенал магічним молоточком і мечем.
І тут всім гравцям, які до цього в Соулси не грали, я не заздрю. Маргіт стає куди активнішим. Комбо меч плюс посох більш за все буде вбивати кожного непідготовленого гравця, адже з першого разу важко ухилитися від усіх атак. А якщо вас застанеть хоч один удар, то за ним прилетить і другий. Так само доповнюються і атаки молоточком, які йдуть як по площі, так і як вертикальний удар. Тут у Маргіта є фішка – перед молотом зробити маленький удар посохом, щоб замікростанити гравця, ну і довго чекати удар молотом по хлібальничку не приходиться. Взагалі є набагато простіший шлях убити боса. По-перше, якщо ми купимо у клаптика його окови, то можемо пару разів за гру застанити боса. А ще кращий варіант – перекачатися. Як би скажу відразу, що цей варіант працює у всіх босах, окрім фінальних. А оскільки Маргіт розташований якраз так, що перекриває нам шлях для подальшого проходження гри, хоча є ще обхідний шлях біля колізею у Замогиллі, про який я дізнався пізніше, то цей варіант варто прийняти до уваги. Після свого відсосу він обіцяє нам повернутися. Так сказати.
I'll be back.
І проходячи гру, ми справді його зустрінемо ще раз. Та, думаю, іншим гравцям, як і мені, не було особливої важкості його вбити при підході до столиці. Типу Хідетака нам показує, як ми розвинулись у процесі проходження гри. І тут він знову такий.
I'll be back.
Третя ж наша зустріч проходить у столиці королівства. Тут ми дізнаємося, що насправді його звати не Маргіт, а Моргот. Також він розповідає нам, які всі інші напівбоги шлюхи, а він пиздатий. І після того, як він дістав зі свого посоха ніхріновий такий меч, для мене знову стало очевидно, що базару нуль, приготувалися і пішли бити діду хлібало. Якщо ж ви перекачана паскуда, як я при цьому проходженні, то у вас проблем не буде. Якщо ж ви пробігли гру навпростець, то готуйте сраку. Хоч бос по факту такий же, але скаче він по арені в рази так три частіше, а б'є сильніше в разів п'ять. Дуже на мораль давить те, що бос не дає себе бити і відразу переходить в контратаку. Багато атак знайомо, але також додалися випади списом і його кидки. Не забуваємо про затягнуті атаки, а до атак меча ще додається ефект кровотечі. Також купа атак по площі і комбо. По першості, непідготовлений гравець просто нічого не розумітиме, поки хоч трохи не завчить мувсет боса. Коли ж дід отримує заточку в почку, то нагадує нам, що ковід все ще серед нас, і показує нам його новий штамп. Я назвав його «Знамення». Ну, хто в курсах лора гри, то зрозумів. Після цього місця ударів боса починають з часом підриватися і наносити шкоду гравцю, але на цьому буквально все. Ну, точніше, це всі зміни, які я замітив у новій фазі. Тож, щоб зараза не розповсюдилась по світу, ми вбиваємо її переносника. Будучи дідом орангутангом, він при смерті перетворився на простого дріщуватого діда. Сказавши нам на прощання пару ласкових
Поцілуй мене в сраку, піздюк, будеш мені
Він відкинувся. На Маргіта при першому проходженні у мене пішло близько тридцяти спроб. В кінці кінців я задовбався і призвав вовків для допомоги. На Моргота ж витратив десь так само. При цьому проходженні Маргіта міг пройти із першої спроби і так само з Морготом, бо був перекачаний. Та футажі треба було зазняти, тому на обох витратив по три спроби. Коли ми приходимо до фінальної арени битви з босом у Фарум Азулі, то бачимо якусь незрозумілу тварюку з ножем та в тряпках. І цей бос не складний. Ну, в нього є пару атак, які бісять. Відскок із послідуючим кидком уламків каміння перевчить багатьох людей робити атаку в прыжку на боса. Два горизонтальні взмахи кинжалом перевчать лишній раз перекатуватись в його сторону, а атаки по площі потрібно перепригувати. І все, бос не складний. Приходим, даємо йому по голові. Але коли звірюга розуміє, що їй не перемогти, то штрикає кинжальчиком у печать на своїй руці, і тут мені стало зрозуміло.
Брате, ти де? В сенсі. В якому сенсі? В деосенсі.
Він квадропер. І, чесно кажучи, я дуже радий, що хобіхорсингом він не займається, адже так він міг би потенційно стати найважчим босом гри. Але навіть тих вмінь, які в нього є в другій фазі, вистачило, щоб дати мені пиз <clears throat> прикурити. У боса небагато здоров'я, але якщо Моргот просто стрибав по арені, то цей літає. Якщо вам якимось дивом вдалося його вдарити, то я вас щиро вітаю. Більше такої можливості не буде. Окрім цього, те, як він маше своїм великим мечем, не може вас захопити. Це дуже гарно, аж настільки, що ви можете задивитися і здохнути. У Малікета є дуже бісяча фішка. Якщо він влучить по вас своїм полум'ям, то шкала вашого здоров'я зменшиться на двадцять відсотків, і ви будете отримувати постійну шкоду на протязі кількох секунд. Саме ця здібність дарує найбільшу радість гравцю. В мене зачасту були моменти, коли я просто забував, що моє здоров'я поступово зменшується, і я просто втікав від цього гівнюка, але помирав від його обілки. Додайте також дальні атаки, які закінчуються пікіруванням вовчари з неба на вашу голову, завершення комбо зі встромленням меча в землю і прыжок з вибухом. Я завчив всі удари Малікета, їх небагато, але він бере саме якістю, і вона в них майже ідеальна. Ідеальна для того, щоб убити вас. Були в мене часто випадки, коли першу фазу я проходив без особливих зусиль, але майже відразу відлітав на другій. Ключ перемоги над босом лежить у вмінні його підловити після закінчення комбо, інакше шансів вдарити його просто таки немає. Так то я сказав усе. Перемога над ним у першому проходженні мені далась на спробі так сороковій. Я рвав на собі волосся, і з рота текла піна, інакше кажучи, я також ставав вовком, аж поки не завів ютуб канал. Зараз убив його зі спроби так дванадцятої.
Під фінал гри, коли ми будемо готові відновити кільце Елден, нам на шляху стане старий його повелитель – Годфрі. І з нашої першої розмови відразу стає зрозуміло, що це сильний мужик, який, як і ми, претендує на трон, тому битви нам не уникнути.
Хочете, я вам зараз розкажу, як лев ворчить?
Насправді я не розумію, які проблеми у мене виникали при першому проходженні. Бос же вбивається з кайфом. Атаки Годфрі легко читаються і задовбати може хіба що довжина комбо. Від ударів по площі можна легко ухилитись навіть кувирком, якщо робити його вбік. У сокири є своя маса, і Годфрі весь час б'є без затримок. Неочікувано застати може його ульта. Людина, яка ніколи її не бачила, більш за все помре. Коли ж ми знімаємо діду четверту частину здоров'я, то кожна атака по площі накриває всю арену, що може подраконити якихось там магів, які не можуть зарядити свої чари. Та такому мілішнику, як я, на це все пофіг. Аж до другої фази. Зрозумівши, що лев не попугай, дід вирішив зняти його з плеча, та так брутально, що той не витримав важкої долі і вмер. Від цієї миті Годфрі вже на списочку усіх зоозахисників і відкрив нам своє старе ім'я.
Now I fight as Hoarah Loux. Warrior!
А, точно, то цей, це ж цей, ну да, оцей, бля, як там його, ну, оцей, що на початку нам показували, да, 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 о, о, оце він, точно, да, да. Тут дід став реслером, і бос хоч і не б'є так часто, але кожна друга його атака – це захват. Не такий, звичайно, але ті, що робить він, теж непогані. Не знаю, хто до цього оплачував усі ремонти у столиці, але гаманець Маріки явно був спустошений, адже дід розвалює арену на пилинки своїми атаками по площі, від яких не ухилитись. А коли бос починає махати руками і ногами, то просто треба старатися втікти, адже це комбо вважається якимось нескінченним. І здавалось би, що нічого то такого особливого, а так по суті мало, і сам бос не те, щоб спамив ними. Але повірте, якщо ви потрапите під них із непрокачаним здоров'ям, то з великою долею ймовірності ви просто відправитесь до останнього костра, де відпочивали. Та все ж, якщо поводити себе із босом обережно і підходити до нього виключно після закінчень комбо і спроб граб-атак, то рано чи пізно ви його наколупаєте. А щодо атак по площі, то їх можна абузити проти Годфрі, ухиляючись від них прыжком і наносячи удар зверху. В свій час я дуже на ньому застряг, але він мені настільки подобався, що я майже не бомбив. Витратив при першому проходженні близько двадцяти п'яти спроб. Зараз зрозумів усі свої помилки і ледь не вбив на першій, але стримався для запису футажів, і даремно, адже здох аж сім разів.
Коли я перший раз проходив гру, то наштовхнувся у підземеллі столиці на невідомого боса. Він виглядав досить оригінально, душив мене своїми атаками і кровотоком. Я вбив його і не міг повірити, що Хідетака придумав реально іншого боса для данжа. Та блять. Мог – опціональний бос, і щоб добратися до нього, вам потрібно неабияк постаратись. Із цікавих фактів, він брат-близнюк Моргота, із спільних в них роги. Як ми пізніше дізналися, то Мікела, ще один його брат, якого він хотів трахнути, зраджував йому із іншим братом Раданом. Бля, це точно Джордж Мартін писав? Можливо, Хідетака все ж редактуру свою вніс, а? Ну, ну, я просто впевнений, що це усе написав Хідетака. Окей, я відійшов від суті. Давайте про самого боса. При першій зустрічі він неабияк порвав мені дупу. Виною цьому його тризуб, довжина якого завжди обманлива, і навіть коли ти думаєш, що відійшов достатньо далеко від нього, завжди отримаєш по морді. Також, як і його брат, Мог любить затягувати атаки. Але ритм в них завжди один. Тут головне звикнути до нього, адже він його майже ніколи не змінює. Окремо мене дістали дальні атаки боса, які окрім того, що наносять шкоду гравцю, так ще й накопичують статус кровотечі. Також дальні атаки закривають невеличку область, по якій не можна ходити. Ще у Мога є дивний прийом, який він накладає на гравця. Це червоні кільця, і коли ми зносимо йому половину Х П, то нарешті розуміємо його суть. Бос починає ранити небо, але кров'ю стікає не воно, а ми. І поки наш персонаж отримує три рази кровотечу, ця паскуда відрощує собі крила і відхилюється. Їх наявність дає босу прекрасну можливість спамити нас наліво і направо, адже як би далеко ми не забились, то нас все одно дістануть. Кожен взмах тризубцем тепер супроводжується всплеском якоїсь жижі, яка накриває землю і накоплює нам кровотечу. І якщо ви думаєте, що це якісь боги наділили його такою страшною силою, то це ніщо інше, як справжня чоловіча, о, вибачте, братерська любов. Гаразд, я відрофлився вдосталь. Момент із кровотечею можна компенсувати за рахунок спеціальної сльози, наш чудодійний напій. Він буде блокувати всі кровотечі, які бос намагатиметься нам нанести, а ми тим часом зможемо й самі його надамажити. Не дивлячись на те, що Мог повелитель крові, стікає він нею дуже добре, і зброю, яка наносить кровоток, він не любить, на відміну від двійника із підземелля Лейнтала, якому пофіг на кровотечу. Коли я проходив його вперше, то просто призвав сльозу, адже був задовбаний проходженням одного із наступних босів нашого списку, тому вбив його з її допомогою зі спроби так третьої. Зараз же витратив близько двадцяти чотирьох спроб, але більша кількість футажів не записалася. Шкода. Коли я проходив Elden Ring вперше, то думав, що Годфрі фінальний бос. Але коли я увійшов у дерево Ерд, то побачив її. Яка малишка! Хм, а розмір який?
Блять, це мужик. Як ми бачимо, то у нас тут класичний представник сучасного жіночого боксу. Хто зрозумів, той зрозумів, а ми перейдемо до самого босфайту. Радагон неабиякий спамер, але не відразу. Помаленьку, потихеньку він розкачується. Спочатку б'є дуже в'яло і без настрою, але через секунд так сорок ви просто будете шукати моменту для передишки. Бос любить спамити, але гравцю цього робити не дає. Тут я відучився робити на боса атаку із прыжком, яку він завжди контрив телепортом із послідуючим оглушенням та пиздаком, що йшов після нього. Атаки боса часто супроводжуються святою шкодою по площі, і ухилятись потрібно на реакції, адже завжди можна отримати ще один насрачник після другого. Окремо мене вибісили його ульта, від третього удару якої я майже завжди відгрібав і не міг ухилитися як кувирком, так і прыжком. Також дістали збиття ритмів його атак, коли після максимально затягнутого удару молотом він робить різкий кидок світлових дротиків, які вибухають, і ви отримуєте ще один насрач, а його метання світлових списів із затримкою завжди досягали своєї цілі у вигляді мене. Також часто отримував смачний удар по лицю, коли бос вроді і закінчив комбо, але різко знову прописує удар із розвороту. Для всіх любителів катан і зброї з кровотечею бос кам'яний, і окрім морозу на нього нічого ви не накладете. Але все ж він не вічний. Розваливши цього трапа, з'являється невідома рука, яка затягує його вниз. Арена стає неймовірно гарною, і ми б'ємося із космічним глистом. Давайте відразу. Все, що я люблю у звірі Елдена, це його музична тема. А так для мене бос говно. Після того, як я прослізився на Гвіні в першому соулсі, поностальгував через головного героя, який став душею попела, і зловив епік і захват від діда Ісіна, в кінці Елден Рінга я отримав якусь космічну хуєту, яка не поміщається нормально в камері, б'є атаками на пів арени, кастує п'ять різних душних молитов одночасно. Бос не те що важкий, але його атаки завжди застають гравця зненацька. Просто коли у вас летить мільйон фаєрболів, а бос доповнює їх ударами мечем, то ухилитись трішки важкувато. Добавте до цього всього, що він постійно рухається по арені, і бігати до нього ой як неприємно. Особливо, коли ви тільки прибігли, а він що? Вірно, знову звалив. І дякую великодушним разрабам, що вони з виходом ді ел сі дозволили призивати на арену коня. Бос не важкий, і наш успіх його вбити залежить від кількості хілок, які ви до нього донесете. Мої ж постійно з'їдав Радагон, але коли я більш-менш навчився доджити того спамера, то і прийшла перемога. При першому проходженні я витратив на боса спроб так сорок. Зараз же бігав до нього разів двадцять п'ять. Ну і все. Тут я вам розповів про фінального боса Elden Ring. Можна розходитись. А по... Насправді я знаю, заради кого ви почали дивитися це відео. Припас я цього боса на кінець, тому що вважаю його найважчим у основній грі. І це... Солдат Годріка. Ну ладно, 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 посміялися і досить.
Проходячи душну опціональну локацію, ви можете наштовхнутись на самого важкого боса основної гри – Маленію. Зайшовши на арену до неї, ми бачимо, що вона прокидається, одягає свій протез і шолом, і каже фразу, яка відбилась на екранах багатьох гравців.
I am Malenia, Blade of Miquella.
Змазавши жопу вазеліном, я пішов у бій, тому що знав, що відразу я цю гниду не пройду. Маленія не дуже насідає і дає на себе нападати першим, але це помилка, яку ви зробите. Хоч її і можна час від часу замікростанити, але це найобка для уйобка. Вона дуже добре перехоплює ініціативу і відхилюється. Так, Маленія – це самий нечесний бос за історію ігор, бо в неї є вампіризм і пул атак, від якого ви хрін ухилитесь. Випад із трьома горизонтальними ударами мене досить таки дістав, бо ухилятись потрібно не від, а на неї, щоб запобігти ударів. Але не варто розслаблятися, адже вона завжди підкріплює його ще одним горизонтальним ударом із затримкою. Але тут теж не варто розслаблятися, адже потім вона може підкріпити їх якоюсь зі своїх комбух. Або, що я дуже ненавиджу, граб атакою, яка наносить колосальну шкоду і відхилює босу відсотків так п'ять здоров'я. Її захват – це в принципі щось із чимось, адже підготовка у нього мінімальна, і якщо ви знаходитесь на відстані менше двох метрів від боса, то майже гарантовано в нього потрапите. Але навіть це все фігня, якщо пригадати її ульту. Скажу відразу, це атака, від якої ви будете помирати у восьми із десяти випадків на цьому босфайті. Ваш успіх проходження боса завжди буде залежати від того, як вона часто її кастує і на якій відстані ви від неї знаходитесь. Якщо на середній, то шанс отримати не всю шкоду є, але якщо ж вона почала кастувати його біля вас, то вам може допомогти тільки удача. Ухилитись від атаки можна, але виключно одним способом, який ви можете глянути в інтернеті. Але навіть так, я боюсь, що вам це не сильно допоможе. Але настільки досконально щось завчити можуть тільки люди, які не встають із-під компа на протязі дня. Мені кілька разів вдалося ухилитися від її ульти без отримання шкоди, але це більше вдача, ніж мій скіл. Ще боса можна парирувати, але щоб нанести їй репост, то потрібно зробити це три рази. Але як тільки Маленія побачить, що ви тримаєте щит, то відразу почне спамити свої граб-атаки. Та навіть з усім цим її можна перемогти.
Wait. The scarlet bloom flowers once more. Who will witness?
True horror.
Та бля. При першому проходженні до другої фази я довів її уже після третьої спроби, то була вдача. Починає другу фазу Маленія завжди з атаки по площі, після якої довго відходить. Тут ви можете забафатись, але якщо чесно, хрін вам це допоможе, бо бос у другій фазі так насідає, що передихнути часу немає. З'являється купа нових атак, які тепер ще й накладають ефект червоної гнилі. І якщо вже так стало, що ви трабанулися, то далі можете не битись, адже ця блядота вам передишки не дасть. Постійно здихав від її атаки із силуетами, яку просто не міг завчити через те, що до другої фази доходив дуже рідко, а різкі удари мечем взагалі переставав розрізняти через її довбані крила. Я не знаю, чому Хідетака лишив її здоров'я неповним у другій фазі, хоча мені здається спеціально, щоб гравець плакав, коли бачив, як ця мразота відхилюється за рахунок персонажу, і другу фазу я часто закінчував із повним Х П у боса. Знаєте, зараз бос дуже душний і важкий. Щоб зробити її просто важкою, то потрібно забрати або вампіризм, або її ульту, які складають основну важкість і нечесність її босфайту. При першому проходженні я вбивав її тиждень, поки не психанув і не визвав на поміч сльозу. Зараз я просто її не вбив, щоб не затягувати вихід цього відео у вічність. Маленія – це просто концентрація маразму Міядзакі, і єдине, що оправдовує її складність, так це те, що вона не обов'язковий бос, і битися з нею чи ні – це ваша проблема. Наостанок хочу сказати пару слів про гру. Гра неймовірно гарна. Відкритий світ робить свою справу, і його простори реально цікаво досліджувати. Перші годин так тридцять. Коли ж я пройшов столицю, то гра здавалася більше душною, ніж цікавою. Її хотілося пошвидше проскакати, що й вилилось у мій недокач та важкість на наступних босфайтах. Та й думаю, не тільки у мене. Всі місця інтересу у відкритому світі не зв'язані з якимось активними подіями. Це більше потребності гравця, адже якщо заточки для прокачки зброї можна знайти і на сюжетних локаціях, то сфери, з яких можна купувати їх нескінченну кількість, знаходяться тільки у данжах. Багато мобів і несюжетних босів просто повторюються. Блін, та навіть сюжетні повторюються, але як обрізані версії самих себе. У мене складається враження, що у Хідетаки просто не вистачило часу, тому що таку кількість повторів у другій половині гри я навіть не знаю, як пояснити. Але я ні в якому разі не кажу, що це погана гра. Для любителів скласти мільйон білдів тут є де розгулятися. Хоча саме дієвий на кровотік і мороз, але то таке. Багато людей отримують купу емоцій від гри, позитивних і не дуже, але я від неї стомився. Тому поки ви чекаєте другу частину, якщо вам сподобалось це відео, то неодмінно поставте лайк і підпишіться, щоб не пропускати контент. Якщо ж ні, то дизлайк. Також напишіть у коментарях, який бос найбільше порвав сраку вам. А з вами був Fire wolf. Грайте у ігри тільки для задоволення, адже для цього вони й були створені. До нових відео.